Добрий день, мої любі малята! Давайте сьогодні розпочнемо наше заняття. Подивіться, що це в мене? А це в мене іграшки. Давайте ми з вами їх опишемо. Давайте розглянемо першу фігуру. Це куб. Він пластиковий, об'ємний та червоний. Давайте подивимося далі. Це в мене м'ячик. Він гумовий, круглий та різнокольоровий. А подивимося далі. Це лялька. Вона м'яка, рожева. Молодці, малята. Кожному слові, малята, є звуки, які ми вимовляємо. Малята, а зараз будьте уважними та послухайте віршики. Шило шубку, Шурі шило, білим шовком шви обшило, вийшла шубка прихороша. Нашій Шурі на порошу. Який звук ви чули найчастіше? Це звук Ш. Послухайте ще раз віршик. Шило шубку Шурі зшило, білим шовком шви обшило, вийшла шубка прихороша нашій Шурі на порошу. Ми чуємо звук Ш. А зараз, малята, я пропоную нам з вами пограти у гру та сказати, де є звук Ш, а де немає, прибрати предмети. Шуба, шарф, шапка, куб немає, а м'ячик також немає. Ми їх прибираємо. Давайте ще раз повторимо. Шуба, шарф, шапка. Зараз, малята, я пропоную послухати інший віршик за інший звук та дізнатися, що ж там за звук захован. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка одіта, сонечка умита, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до маленької сонечки. Що ж там за звук? Звук С. Давайте знайдемо та скажемо, де є звук С, а де його немає.
Подивіться уважно. Сонечко, сир, слива. А є у слові риба? Ні. А у барабан? Також ні. Тому ми їх прибираємо. Давайте повторимо. Сонечко, сир, слива. Молодці, малята! Ви дуже добре справляєтеся. Зараз давайте послухаємо за інший звук віршик. Запитав у Зіни Гліб, звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна, звідкіля? Із магазина. Який звук? Звук З. Давайте ще раз прослухаємо. Запитав у Зіни Гліб, звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна, звідкіля? Із магазина. Звук З. З. Малята, а зараз я пропоную вам пограти ще у гру та знайти, у яких предметах є звук З. З. Давайте знайдемо. Подивіться уважно. Зуб, зошит, дзига. А у ляльці є? Немає. А у м'ячику? Також немає. Молодці. Давайте з вами ще раз повторимо, у яких є звук З. Зуб, зошит, дзига. Молодці, малята, ви усі сьогодні добре попрацювали. Бувайте та до нових зустріч!